Нещодавно я була на двох міжнародних подіях, де зібрались десятки чи навіть сотні донорів, і ось що я зрозуміла. Коли ти залежиш від фінансування, то налагоджувати партнерство стає емоційно дуже складно.
Але якщо ти не в цій ролі, все інакше.
Всі ті поради, які я чула, для мене не працювали, і я зрозуміла, що деякі ролі потрібно розділити.
Поділюсь з вами кількома підходами.
Контакт має бути не тільки організація-організація, а і людина-людина.
Відчуйте спільний інтерес. Турбота замість продажу. Спільний контекст – простір, подія, їжа, країна. Робіть те, що вам приносить задоволення.
Не треба вигадувати, говоріть про те, що вас цікавить і об'єднує тут і зараз.
Найцінніше, що я зрозуміла, це те, що під час події треба і можна знайти щось, що буде викликати у вас справжній драйв. Ідіть за цією енергією, і партнери до вас потягнуться. Наприклад, під час нашої події дехто захоплено танцювали, хтось входили в красномовні дискусії, а мені найбільше сподобалось продавати сувенірку. На одну годину я знайшла в цьому свою сродну працю.